Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні висвітилася дуже хороша новина, називається вона «Вперед, Британіє». Зараз я розповім вам, чому вона хороша і які плюшечки ми можемо безкоштовно отримати, а вони реально дуже класні. Є один нюанс, такий, який я дуже хочу забрати. Але давайте з усім по порядку. Не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати, коли подивитесь відео. Дякую вам велике. І значить, новина починається: «Вперед, Британіє, грайте на нових британських колісних середніх танках і отримайте тематичні марки події. Обмінюйте їх на нагороди в ігровому магазину події». Тобто будуть марки, які ми зможемо обміняти на ігрове майно. І це дуже круто. Здобувайте британські марки, виконуючи завдання щодня, відмічаючись на нашій інтерактивній мапі, а також у Twitch Drops. Тобто ще в Twitch Drops також можна буде фармити додатково ці марки. Обмінюйте їх на нагороди в ігровому магазині події. Дивимося, ось у нас є ця інтерактивна мапа. До речі, заходьте під своїм логіном і паролем на сайт офіційним World of Tanks і клацайте кожен день на нову картинку, яка буде висвічуватися по цій дорожці. Ось бачите, тут доріжка. День один старт, ось все. Тут якась королева, принцеса, чи як її назвати, там Британії, ви клацаєте на неї, зібрати британські марки. Завтра буде ось танчик уже цей, потім цей, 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 і аж до 10 рівня, до концепта 5. Оце ми забираємо, тут скільки в нас? 7 марок. Тут ми можемо забрати 7 марок. Далі, як це працює, описано. Ми зараз почитаємо, але перед цим давайте подивимося відеоролик. Тим більше, друзі, жіноча озвучка і українською мовою вставлена спеціально для нас. Це дуже круто. Поїхали дивитись.
World of Tanks представляє подію «Вперед, Британіє». З 18 по 25 вересня у вас буде можливість виконати особливі завдання, щоб отримати тематичні британські нагороди й унікальну ігрову валюту, а також забрати спеціальні Twitch Drops вихідного дня. Все це під час дослідження нової гілки британських колісних середніх машин. Ось короткий огляд усього, що чекає на вас протягом події. Починайте пригоду «Вперед, Британіє», виконавши спеціально підготовані завдання для нової гілки британських середніх колісних машин. З шістьма досліджуваними машинами і новим преміум G4010FB гра буде такою ж захопливою, як і нагороди. Отримуйте подвоєний досвід екіпажу і британські марки за виконання цих повторюваних завдань на машинах із нової гілки британської колісної техніки. Виїжджайте в бій на техніці четвертого і вище рівня та виконуйте завдання, щоб відразу отримувати ігрові цінності, такі як День танкового преміум аккаунту, 2D стиль, британські навчальні матеріали для екіпажу, командира з достатньою кількістю досвіду на першу навичку, а також більше британських марок.
Друзі, коротко пояснюю, про що тут йшла мова. Коротше кажучи, починаючи з 5 рівня британських СТ, включно із Ксором 1010 FB, на будь-якій з цих машин ви можете виконувати завдання. На будь-якій з цих машин. Не потрібно на всіх там почергово чи ще щось. Можете, наприклад, я от планую на Ксорі взагалі тільки ганяти на 8 рівні преміумному і все, і виконувати ці завдання. Кожен день ми зможемо забирати на сайті на інтерактивній мапі по одній марочці. Далі давайте додивимося відео, і я вже розкажу вам, що до чого і як.
Ще ви можете отримати додаткові британські марки за ознайомлення з новими епізодами історії, що відкриватимуться на відповідній сторінці щодня. А ще ви зможете здобути ще більше британських марок за перегляд трансляції World of Tanks на Twitch з 22 по 25 вересня. Британські марки – унікальна ігрова валюта, яку можна витратити в магазині «Вперед Британії», доступному зі складу. Марки можна обмінювати на базові необхідні предмети, такі як декалі, велике спорядження і особисті резерви. Або можете накопичувати їх і витратити на жадані елементи зовнішнього вигляду, зокрема 2D стиль «Червона пустеля», 3D стиль «Полярна зірка» для GSOR 1008, а також 3D стиль «Чотирилисна конюшина» для FV42
Дивіться, чотирьохлисна конюшина 3D стиль у нас був в честь Святого Патріка. Багато хто його забрав, я в тому числі, в мене є FV 4202. Якщо у вас немає і ви полюбляєте на цій машині ганяти, ну в лапках, звісно, тому що мало хто полюбляє на ній ганяти, ви можете його забрати. Я, от, наприклад, планую забрати стиль Полярна зірка, чи як він правильно називається, ось на, правильно, Полярна зірка, на Ксора 1008. Це класна ПТшка. І знаєте, я робив відос от недавно по Прожето 46, проте, і там, ну, я говорив у цьому відео, що я буду чекати її в новорічному календарі за золото. Багато почали, що ти взяв, що вона буде за золото, там і так далі, і так далі. Звісно, на 100% я не можу сказати, що вона буде за золото, але Ксора 1008, от цього ксорчика я відхватив в новорічному календарі за 9300, по-моєму, голди. І так само, я думаю, що буде або прожетка, або ще якийсь класний преміумний танчик 8 рівня, який можна буде вихопити. Так що в будь-якому випадку за фулку я б не рекомендував, звісно, брати ніякі преми, а от в новорічних календарях, коли задонатили на коробочки на новорічні, коли вам насипалося трошечки голди, от тоді найвигідніше брати преміум техніку 8 рівня. Поїхали далі дивитися, бо я тут трошечки перегорнув.
Шина для FV4202. І це лише деякі з них. Якщо не вистачає марок, пам'ятайте, ви завжди можете придбати набори «Вперед, Британіє» у преміум-магазині, де також знайдете пропозиції з британськими танками, як от Carnarvon AX і FV4202, плюс англійські командири із нульовою навичкою. Ви також можете придбати набори в ігровому магазині за золото. Обов'язково заходьте на портал World of Tanks, щоб дізнатися більше про подію «Вперед, Британіє» або про те, як опанувати нові британські колісні машини.
Так, дивіться, відео коротке, тут 2:23, от подивились 2:27 всього хвилина, але суть не в цьому. Дивіться, як це працює. Збирайте британські марки, виконуючи завдання, і обмінюйте їх на нагороди в спеціальному розділі ігрового магазину. До речі, нагороди ми зараз обговоримо коротко. У події буде 7 пунктів призначення, і кожного дня о 8:00 за Києвом розкриватиметься один із них. Відкривайте відповідну сторінку щодня, щоб вибрати нову машину і отримати британську марку просто так, те, що я говорив. Кожен день клацаємо по новій картинці і забираємо по одній марці. Так буде 7 днів підряд. Тепер далі. Під час події доступно 7 щоденних завдань, за виконання кожного з яких ви отримуєте британські марки або інше майно. Окрім того, що ми можемо купити в магазині в оцьому, ще ми отримуємо дні преміум аккаунта, розхідники і так далі, і так далі. Зараз ознайомимося. Ще доступні два бонусні завдання ексклюзивно для всіх британських колісних машин. Заробляйте додаткові британські марки в Twitch Drops, до речі, переглядаючи улюблених стрімерів з 22 вересня 16:00 по 25 вересня 16 за Києвом. 22 це в нас п'ятниця, я нагадую, і по 25 це значить п'ятниця, субота і неділя. Оці 3 дні. От дивіться, у мене зараз Twitch запущений по одній простій причині, що зараз вже доступний фарм 7 Twitch, як їх назвати, монеток Twitch Drops просто за тиждень номер 2. Я їх зафармлю за 3 годинки, сьогодні буде стрім у мене запущений оцей, я його навіть дивитися не буду, просто він згорнутий. І все, я зафармлю. Отак із п'ятниці ще додатково будуть оці марки. А чому їх важливо фармити? Так само, як і оці просто жетончики, що ми собираємо. По одній простій причині. Дивіться, у нас, от обмінюйте британські марки на цінне майно. У нас, дивіться, 3D стилі аж по 30 марок. Це дуже дорого. Знаєте, чому дуже дорого? Тому що, дивіться, у нас ми отримаємо за картинки, за мапу 7 марок британських. 7 у нас вже буде. Тепер дивіться, бойові завдання та події. У нас буде ряд завдань. Завдати 15 одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, ми отримуємо 5 британських марок. Потім, дивіться, пошкодити 20 різних машин супротивника за будь-яку кількість боїв, ми отримуємо розхідники і деколі. Далі, вперед Британія номер 3. Здобути щонайменше 5 тисяч одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв. Дивіться, у нас один день преміум аккаунта, клас, два особистих резерви, таких і таких, і плюс 5 британських марок. І далі, дивіться, вперед Британія 4, тут нема нічого, вперед Британія 5, тут у нас день преміум аккаунта і 5 марок. Вперед Британія номер 6, тут дається образ і кібу, дається навчальний матеріал і два особистих резерви.
І дивіться, отут британський командир на сьомому завданні дається з досвідом на одне вміння. 2D стиль зброяр. До речі, непоганий такий 2D стиль, я думаю, для тих, хто полюбляє катати. Мені він подобається, на якийсь поставлю. 5 британських марок. І ухильні маневри, ще одна британська марка. І скільки в нас сумарно? Дивіться, 1, плюс 5, плюс 5, плюс 5 і плюс 5. 21 марка, плюс 7 штук тут у нас марок, це 28. Тобто нас не вистачає як мінімум 2 марки для того, щоб забрати 3D стиль Полярна зірка. Звісно, ми ще не знаємо, скільки ми зможемо максимально зафармити оцих марок за Twitch Drops, але тим не менш, дві марки це 100% ви зможете дуже просто зафармити і забрати один із 3D стилів. Я буду брати 3D стиль Полярна зірка, тому що XOR 1008, який я забрав за 9300 голди, по-моєму, в новорічному календарі, це один із кращих преміум танків, які у мене є в гаражі. Мені він дуже подобається, на ньому катаю, класна машинка. Якщо у вас буде можливість, можете його забрати. От такі у нас новини. До речі, в честь цієї події є набори в преміум магазині. Звісно, це для обмеженої кількості людей. Я б не рекомендував за фулку брати це все. Тут є, дивіться, скільки машин. 4 штуки. Перша машина Caernarvon Action X. Не можу рекомендувати, тим більше за full price, тому що ця машинка вже не зовсім актуальна. На ній можна грати, вона нормальна, але має маленьку дуже альфу з разового пострілу, тобто для новачків не підходить, та й для тих, хто бувалий, також буде доволі важко на ньому грати. XOR 1008. Цю машину я можу однозначно рекомендувати. Класна машина, можна грати навіть на ББшках, барабана, всі ви знаєте, 4 снаряди, все класно, але вона доволі в дорогому наборі продається, і я б не рекомендував брати в такому вигляді. Дочекайтесь новорічного календаря, можливо, він там буде, і за голду забирайте. Якщо буде можливість, можете забирати. Якщо у вас є гроші і вам не шкода, і ви хочете, можете, звісно, забрати і зараз. Далі дивимося, FV4202 не рекомендую, тому що цей танк всі отримували за рефералку чи ще за щось. Коротше, на нього тратити не потрібно гроші. І в багатьох він уже є. І Centurion МК-51 RAC, це дуже схожа машина до тієї самої ФВшки, так само маленька альфа, так само його, по-моєму, чи на чорному ринку роздавали, багато хто отримав. Можна його було отримати безкоштовно, я думаю, в подальшому він буде або в боновому магазині, або ще десь. Я б не рекомендував вам купляти, постійно ви на ньому катати точно не будете. От такі от новини, друзі, дуже класні, тому що як мінімум ми зможемо забрати на халяву 3D стиль. Хто не брав 4 3D стиль 4-лисна конюшина. І хто не брав, може забрати, якщо є ще цей танк, то взагалі круто. Полярна зірка Наксор 1008. Це дуже крутяк. Якщо ще будуть у вас залишатися якісь монетки, можете, звісно, потратити там, наприклад, на 2D-шні якісь стилі чи ще щось, але в першу чергу я рекомендую 3D стилі. Всім дякую за перегляд, друзі. Не забуваємо підписуватись на канал, проставляти вподобайки, друзі, і коментувати. Ви найкращі, дякую вам за підтримку, тому що попереднє відео я квапився, записував, там і слова деякі вимовляв неправильно, ви, дивлюсь, мене підтримуєте навіть в таких випадках. Дякую вам велике, друзі. До побачення, до наступних відео. Па-па.